Так, обзор натурального питання. Значить, як каже мама, макарони то не зовсім натуральне питання. Ні, ну, в принципі, чого? В невеликих дозах можна. Значить, спагетьки, гречка. О, коли хочеться чого-небудь жирного, можна насіння, соняха погризти. Арахіс, то ж саме, горішки полезні. Лаваш. Мінералка. Це мені сюди на роботу пить. Тоді льон трошки. Кунжут. Це льон, кунжут і оце я можу трошки овсянки заварювати і його додавати. Також туди можна додати трошечки кокосової стружечки. Вона теж, ну, добра на овсянку, воно добре. Тоді чечевиці трошки. Булгур. Рис. Горох. Пакет закінчився. Це халява. Це халява, це мені мама в узвар принесла. Так що за це я не платив нічого. Тоді, що в нас мається? Сіточка яблучок. Ось у нас овочі пішли. Сіточка яблук, може і вам щоб видно було. Е, <clears throat> Тоді кілограм моркви. Тоді йде, е, забув як тебе, слива сушена, чорнослив. Тоді трошки клюкви. Це теж інгредієнти, я їх до овсянки. Коли треба легеньку овсянку заварити, я замість мюслів беру просто овсянку, заварну і до неї додаю оце. Виходить дуже добре. Тоді оце ось новий оріх якийсь. Новий оріх, я про нього відео знімав, чуть-чуть його взяв, просто попробувати з Настею. Одну грону винограда, вітамінчика. Один кабачок. Захотілось, може піджаримо акуратно, чи я не знаю, щось зробимо. Може просто з'їмо. Можна з ним рагу добре зробити, між прочим. Трошки до м'яска вкинуть і воно як рагу втушиться буде. Е, тоді ківі. Одна пачечка. За дешевше, так по шістдесят гривень дешевше, а так по сімдесят п'ять гривень. Е, один кілограм мандариночок. Одна хурма. Три апельсини. Сина дуже просив син апельсина купити. Все, три апельсинки. І бананів, так як вони в основному на їдісті йдуть фрукти, це бананів купив. Все. І так, за це все сума буде через три, два, один. Отут.